Чи є в нашому житті щось безкоштовно? От зараз іду і я подумала на цю тему. Є емоції. Емоції бувають різні. Але дивіться, ну дивіться, яка краса навколо нас. Сонечко, як промінчик надії, яка чудова осінь, яке у нас листя, Боже! І це все безкоштовно, коли ти, Таня, пішла, ну, умовно кажучи, за хлібом. Ну, подивіться, ну як воно гарно, ну як воно гарно, і дай Боже, щоб наше небо було мирним, незважаючи на те, чи є там хмари, чи йде дощ, або, як кажуть, <laughs> в наступному тижні має бути сніг. Головне, щоб небо було мирним. І це безкоштовно, дивіться, яке воно гарне. Ніяк на таке не зупинитися. Навіть тоді, повторююсь, коли ти йдеш за хлібом. О, ще й пташки співають. Оце так так. А там життя вирує. Хтось за хлібом, хтось прогулятися, хтось з песиком, хтось на побачення, а то а як же. Отаке у нас життя. О, який вітер пішов. Листя падає, а ми спостерігаємо. І трамвай поїхав. Доброго вечора, ми з України.